Маю вільне віконечко, хто бажає інкубаційне яйце від кур породи Фавероль, пишіть 050 77 08 307. Також нагадую, що ведеться запис на 2026 рік. У доступі такі породи, як Фавероль, Барбезьє, Амераукана, Карпатський мікс, декоративні породи кур бентамочки та китайські шовкові. Також у доступі мускусна качка, біла, важкої німецької лінії. Зверніть увагу, що ціни можуть зростати, але всі, хто запишеться на інкубаційне яйце зараз, для вас фіксується ціна, яка є на даний момент. Тому пишіть уже сьогодні бажану кількість на бажане вами число.